Всім доброго дня. Сьогодні вам покажу Yamaha BWS Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. БВС на, сьогоднішні, на сьогоднішній день доволі рідкісний скутер. От, скутер для бездоріжжя, саме те, що потрібно, я б сказав, для наших доріг. Він на величезних таких товстих колесах для болота, для піску. Для для різних потреб і виглядає він дуже цікаво, дуже круто. Так, ну, давайте почнемо з самого цікавого, що БВС в нас прийшла не простенька, скажімо так, а в повній комплектації. Це з вітрозахистом рук, от такі накладки красиві йдуть, і з підігрівом цих же самих рук. І це дуже-дуже якісна, корисна штука, яка коштує ну, немало грошей. Так, йдемо далі. 24 тисячі пробігу на БВС. Два оригінальних ключі. В прекрасному стані. Все тут навіть якась накладочка на ручку стоїть, така прикольна, м'якше буде натискати. Так, йдемо далі. Що в нас є в БВС? -ки? Карманчик невеличкий. Сидіння відчиняється в ліву сторону. Так, сидіння по сидінню. Сидіння перешите, воно не оригінальне, я бачу, але таке воно прийшло з Японії. Приблизно БВС 12-го року випуску. Під сидінням у нас ще, що знаходиться. Доволі непоганий масивний такий великий багажник. Тут знаходиться акумуляторна батарейка, гарний багажник, можна кофор поставити, до речі. Тут знаходиться бак. Бак можна одною рукою відчинити взагалі без проблем. Так, бачите, 12.09 на баковій. Чистенький бак, навіть з японським ще бензином. Так, далі. Що у нас далі ми маємо? Покажу задню гуму. Задня гума стоїть нова, я її замінив. 120 на 90 на 10 Красиві легкосплавні диски стоять у БВС, вони в рідному кольорі. Так, Крило таке масивне від болотця трошки буде захищати, щоб там все було красиво і чистенько Такий дизайн, до речі, непоганий. По лівій частині. В принципі, взагалі без проблем, вона в білому кольорі. Ще й БВС забув вам сказати, що вона з сигналізацією. Тобто сигналізація в нас є, працює, бачите? Так, далі, як завжди, є бокова підніжка у БВС, вона, до речі, відключає оберти двигуна, тобто двигун виключає. В принципі, так по пластику практично жодної подряпинки немає. В прекрасному стані, от такий білий перламутровий гарний колір. Так, і з таких доповнень у нас підігрів рук, захист від вітру, хоча він не завжди йде з цим захистом. Сигналізація. Тут такі лампочки стоять незвичайні, LED і в лівій, і в правій фарі, бачите? От такі цікаві лампочки гарно світять і гарно працюють. Передня гума залишилась та, з якої він прийшов з Японії. О, кричить, бачите? Данлоп. Гума данлоп. Замінив гофри на вилку. До речі, це не так, щоб важко, але і не так, щоб просто. Дискові спереду гальма, гідравлічна вилка в прекрасному стані. Все вона в рідному кольорі залишилась, диски, вилка і так далі. Красиві такі, 120 на 90 на 10, і також передня гума. Така відсотків 60-70 залишилась, але виглядає дуже круто і дуже крута гума. Подобається вона мені за оцього кантика дуже гарно тримає дорогу. Взагалі гума просто шикарна. Ну і як завжди, це данлоп, а данлоп це якість і данлоп це дорого. Ну В загальному дуже Дуже цікавий апарат, в принципі, можна користуватися, можна їздити. Гарненький, красивий, повністю в такому чудовому стані, як приїхав з Японії, без жодних там зауважень, питань. В принципі, взагалі все супер. Так, далі, що хочу сказати по користуванню сигналізацією. От ми вмикаємо запалення, потім ще раз вимикаємо і ще раз вмикаємо і вона починає моргати і тоді можна заводити Чистенько, гарно працює двигун Так, По лампочці, тут горить вона зліва одна, до речі, на камері моргає, а вживу не моргає. І, коротше кажучи, от таким чином, але можна переробити, щоб на дальньому світлу горіло дві лампочки. Прикольно зроблено. Так, Є підігрів. Підігрів. Тут шість режимів. В принципі, все гарно, все працює, поворотнички все, все в робочому. Сигнал. Все прекрасно, чистенько працює, без жодних зауважень. Так, по роботі двигуна жодних питань жодних зауважень. Чистенько, тихенько, без, без питань. Так. Завели ми його з кнопочки, стартеру все працює, все заводиться, ну і, як завжди, для вас невеличкий тест-драйв. Так, що можу про БВСку сказати, Ну, відчувається одразу, що вона висока. Скутер як крути, для таких поганеньких доріг, І зразу кліренс відчувається, коли на нього сідаєш. Він, звичайно ж, важчий, ніж звичайний там скутер. Немає дорогу гарно. Пробуємо зараз десь набрати максимальну швидкість, як він там біжить. В принципі, мені БВС подобається. Ну, взагалі їхня швидкість на от таких скутерках це 40 35 40 45, більше я не раджу їздити, так як ну, це середня швидкість, яка дозволить вам користуватися технікою довго і довго, без ніяких там питань. А максимальна це на короткі скажімо так, випадки життя. Так, ну що, можна закінчувати. Гарна БВС. -ка. Бачите, з, з боковою підніжкою відключає двигун. Гарна БВС, їде 60 з моєю вагою, там 90 кг, в прекрасному чудовому стані, я вважаю. Так що не прогавте пропозиція, скажімо так. Штучна, всього-навсього на одна штука в наявності, їх швиденько розбирають. Техніка дійсно популярна, потрібна. Так що від себе рекомендую, в кого не дуже гарні дороги і є потреба в такій техніці, однозначно. Так що дзвоніть, контакти в описі під відео, також там посилання на телеграм-канал з іншим асортиментом. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.